Так, у нас така доблесна поліція. Яка у нас доблесна поліція! Скинули людину з велосипеда. Це у нас от на новенькому Рено Дастері. Новоселицький райвідділ працює. Скинули людину з велосипеда ногами прямо.
Проводиться відеофіксація. Ви хто такий, шановний?
Да.
Хто такий?
Ти руки забирай, руки забирай, руки забирай.
Відійдіть звідси, будь ласка.
Бачите, все зніме. Працівник поліції погрожує мені, накинувся на мене, незважаючи на те, що у мене дитина в машині. Дивіться, яка у нас гарна поліція.
По цьому, по центральній далі.
Дзвоніть, дзвоніть, о! Дивіться, що він робить.
А що ви заважаєте мобілізацію, не пойму? В чому проблема?
У якій мобілізації? А ви коли їхали на машині, бачили, що він має, да, відстрочку від мобілізації, так?
Отакий?
Боже, любий, майте совість, хлопці!
Чи він від вас не тікав? Я бачу, що ви зробили. Скинули людину з велосипеда.
Страшно, не дай Бог! Боже, що вам надо? Хлоп, лиши його! Лиши його, мене!
Відпусти його, бо будеш мати проблеми.
Майте совість, хлопці, що з вами? Лиши його, ти ж лиши його!
Відпусти його, бо це відео дійде по всім телеканалам буде. Нехай відпускай, бо це відео буде кругом. Добре. Саме ви пішли туди. Тікає він від вас. Дивіться.
Ви зараз заспокойтеся.
Це у нас мобілізація, по словам інспектора, мобілізація. Скинули з велосипеда людину і мобілізують.
Ой, папа, не дай Бог, это капец.
Я вам ще раз кажу.
Зачем, Боже, любий?
Документи, будь ласка, ваші.
На якій підставі?
От такі підстави.
Яка?
32 стаття закону України про національну поліцію.
Боже, любий.
Документи.
Повністю.
Все, будь ласка.
Повністю статтю.
Перевірка документів, що ж.
Йой, Боже.
На підставі чого?
Все, давай. Давай документи.
Підставі чого?
Запустили ви, ну що це так, Боже, любий.
Не виривайся звідси, бо вам нічого не поможе. Ще раз кажу.
Фу.
На підставі чого?
Боже.
32 стаття.
Ну не дай Бог, это страшно. Не дай Бог.
А ви що мені зробили?
Ще раз кажу, ви тут зараз ви приїдете все одно до допомоги, все одно будуть затримані.
Ой, дівчата.
Нащо? За що?
Того на 32 стаття документи.
За що?
Ще раз кажу. Документи ваші.
Я зніму куртку.
Не треба знімати ніяку.
У нас вже статті затримують за те, що немає документів при собі.
О, хто?
Перевірку документів не треба. Тікати, блядь, від поліції.
Не тягни, бля!
Я вам ніхто не тягне.
Не тягни.
Добре.
Ну як ви не тягнете, якщо ви його тягнете в машину?
Не беріть його.
Каже, не тягнете.
Що тоді?
Не рискайте йому по карманам.
Все, будьте тут, не сопротивляйтесь. Будьте тут.
Боже, любий, Валя. Не дай Бог. Андрій, маму я позову. Мама.
Та дзвоніть мамі, нехай.
А? Я не знаю номера. Андрій.
Це ви самі робите. Самі ви це робите.
Я зніму куртку і дам тобі.
Не треба нічого знімати на куртки.
Я жінки дам куртку всю.
Та будьте тут, все.
Я зараз мамі маю передати.
Добре, передавайте, що надо. Куртку не треба знімати, кажу вам ще раз.
Боже. Чекайте, зараз діди куртку тут. Боже, любий, не дай Бог.
А де шапка його?
А шапка там, наверное, на велосипеді, да?
Ну що мені що? На, візьміть куртку.
На велосипеді.